Отак от вийшло, що людина каже: давай пошвиденько поїдемо та розберемо контейнер. Насправді чоловік мене підставив, виграв ось такий величезний контейнер, юніт за $20. І, як бачите, він настільки великий, що тут $20, <laughs> краще б він взагалі його не вигравав. Дуже багато речей, дуже багато декору. Люди займалися, мабуть, не знаю, чимось, продавали щось у магазині. Якісь ляльки, якісь фігурки, якісь статуетки, багато декору, багато прикрас, багато для творчості. Кукла фарфорова, до речі. Також <laughs> я, як фанат всяких пляшечок, чашечок, знайшла дещо для себе. Звісно, я не забирала, але хочу сказати, що цікаві були речі. Так, це кошечка, а це жабка, чашка. Все пішло, звісно, на сміття, тому що не потрібне. Туфля, сумка. Сумок багато, дуже багато було також взуття, але хочу сказати, що воно все розсипається, як тільки ти до нього торкнешся, тому що пролежало тут десь років 15. Ось така ціла купа, і ти розбираєш, розбираєш, і для кухні дуже багато, і багато канцелярії, багато книжок, навіть їжа була, ви розумієте, якщо 10 років тут лежала їжа, вона все всю в труху перетворилася, дуже багато сміття від тараканів, від миш, навіть, я думаю, були і щури. От, багато для свят прикрас, посуд був, новий посуд. Ось такі з цінниками різні для декору прикраси, для Пасхи були, для Нового року були, для Хеллоуіну були. Ну, в принципі, для кожного свята, до Дня подяки. Так, це у нас що? А, це дуже цікава штучка, я взагалі не зрозуміла спочатку, що це воно. <laughs> Це до дівічника. Ось, футболочка. Невіста, буду невістою. От. І дуже багато, до речі, також на цю тематику весілля. Ось такі туфлі. Все класне, нове, воно було з етикетками, але ви бачите, просто перетворюється на пил, як тільки ти до нього торкаєшся. Повідклеювалися підошви, все це порозлазилося. Поливальник птичка. Дуже стрьомно. <laughs> Не знаю, хто таке взяв би не взяв, але тут воно валялося. Ось такі прикраси на ялинку, я їх викинула. Потім пожалкувала, я думаю, їх можна було б продати. Це для тих, хто дуже хоче вийти заміж. Гаманець з шкарпеточкою. Смішний такий. Не знаю для чого, ну, може і так, як сувенірчик для когось. Дуже багато було ще ось таких різних склянок, бокалів для напоїв, для алкоголю, для вечірок. Кукли, ляльки. В хорошому стані були, але вони старі, пожовтілі. Знайшла Кока-Колу, знайшла консерви. Ви уявляєте, якщо тут речі лежали по 10-15 років, на що воно там перетворилося?
Сказала чоловіку, що дуже хочу знайти діаманти. Як бачите, знайшла, але не вточнила який. Тож треба бути дуже уважним до своїх побажань. Запросила б нормальний, справжній, то знайшла б справжній. Так, тут ми все копошилися, копошилися, знайшли, правда, ось таку, що це пила, ну, як пилка, напильник, мабуть. Ну, це такі речі, вони не дуже дорогі, але продати їх можна, до того ж вони нові. Ось так от все воно дуже-дуже нас йшло, цілих 3 дні ми розбирали. Іграшки на ялинку, багато іграшок на ялинку я викинула. Ось такі ще, це взагалі дивно, на що вона схожа. От, жабки були, фанати воно, ну це просто, що це за шарик, що це за кулька? Було дуже багато таких от жабки, сніговички, деякі я позабирала, потім там пороздарюю друзям, собі щось залишу і щось на продаж. Але вони всі нові, все з етикетками. І цінники, ви не дивіться, що $5, бо 10 років тому $5 це було багато. Ось такий янгол з фарфоровим обличчям, але він також розлізся від часу, там і сукня в неї порвалася. Так, тут в мене другий день, я приїхала перша, нічого тут просто не розібрали ми за попередній день. І як бачите, ну дуже-дуже багато ще доводиться розбирати. І це був найважчий контейнер. Я хочу сказати, що більше таких ми брати точно не будемо. Це була дуже велика помилка, тому що потратили ми бензину, грошей та часу набагато більше, ніж отримали з нього. Новорічний декор також був. Я собі забрала дуже багато, тому що хочу прикрасити біля будинку. Ось такі гілочки, вони, до речі, зараз не дешево коштують, вони нові, але нові, <laughs> але старі. Тобто вони пролежали тут багато. Так, мордаха сніговика, не дуже тут її добре видно, коли я показую, але також буде в нас там десь на вулиці жити. Поставимо перед будинком. Віночки. Віночки я також деякі повикидувала, деякі забрала собі. Хоча хочу сказати, що вони, ну, вже також з них все сипеться, вони розлазяться потрошку. Так, що тут далі? У нас ще тут далі були килимочки. Килимочки нові, але вони всі у плямах, пожовтілі, і вигляд в них вже не дуже. І до всього цього додати аромати мишей, тараканів, то взагалі прям не дуже приємно копошитися тут. Ось такий годинник. Хто пам'ятає, не знаю, у вас були чи не були, у нас у бабусі висів такий годинник по типу наручного, золотий був. Ну, це також на сміття, він дешевий. Саночки знайшли сплетені, забрали їх собі. Чи, може, продамо, чи, може, декор якийсь там собі виставимо в якості декору під будинок. Нехай буде. Оце я не знаю, що скажіть, що це термос, бо мені здалося, що це <laughs> якась урна з прахом. Цю іграшку я не забрала, викинула.
Так, столик для ноутбуку на колесах, він новий. Ну, десь, не знаю, баксів за 10-15, якщо продати, то, я думаю, може бути і непогано. Так, і ось такі тут речі траплялися, вони нові, але ну, нічого не коштують, нічого не вартують, тож воно все вивезлося на сміття. Ось такий крокодил, я потім покажу вам вріжу відео, як він працює. Дуже цікавий, як декор, мабуть, на вулиці, не знаю, він там з ілюмінацією. Хазяїва були дуже ярими фанатами крокодилів, тому що вболівали за команду алігаторів, по-моєму, якось вона називалася тут у Тампі, по бейсболу. Фанати бейсболу, фанати алігаторів. Жаба, не знаю, чого я її зняла, вона виглядає як в'язана. І я думала спочатку, що її зв'язали з ниток, але насправді вона просто керамічна. Також пішла на сміття. Гарні речі, все їх би комусь роздати, але кому? Ось таку класну штуку ми знайшли. До речі, такий спойлер, ми її вже продали за 50 баксів. Також врізочку зроблю, як вона працювала. Дуже цікаво. Це програвач для вінілових пластинок, також там є CD і радіо. І тут вже пішли грошики. В перший день я знайшла $30 і там дрібненькі монетки були. Так, там ще я познаходила трошки, ось тут є і начебто золото, начебто срібло, не зрозумієш прям точно, тому що якісь проби є, але вони не такі, як у нас. Ну, я передивлялася, будемо, мабуть, віддавати до ювелірки та питати. Так, тут також познаходила це срібло, воно нове, воно все не користуване, все світленьке, біленьке і з пробами. 925 проба. Ось, дещо, звісно, донька собі захотіла втягнути, дещо я собі, ну, подивимось. Ось так от на другий день у нас виглядав контейнер, ми нічого майже не розібрали. І треба перебирати кожен ящик, бо там може бути щось цінне. Щоб ви зрозуміли, цінні речі ми знайшли не у кінці контейнеру, як зазвичай, а на початку. Ось такий чемодан. Я чогось подумала, що в цій валізці буде щось цікаве. А спочатку ми подумали, що можуть бути якісь диски чи касети, але тут у нас чемодан був. Тож я подумала, що <laughs> у цьому чемодані ми знайдемо щось таке дуже гарне. Дивіться, розкриваємо і цей. Ну, я там просто думаю, ну що там, гроші, не гроші. А тут, дивіться, ну, ну-ка, та ще один чемодан. І я кажу, ну тут точно щось вже буде цінне. Ви не повірите, що тут було цінного. Я просто суцільне розчарування. Могли б покласти щось покраще. Так, дивимось. Тут просто туфлі, які розлізлися. В них навіть подошва повідпадала. Ви бачите, все, труха.
От такі тобі і цінні речі. Могли б щось туди нормально покласти, але, на жаль. Так, далі. Далі у нас був ось такий контейнер з хеллоуінським, все новеньке, все в гарному стані. Але, на жаль, до Хеллоуіну залишалося у нас там декілька днів, і ми зрозуміли, що ніяк не зможемо це все продати, тому що вже не актуально. Тож, може, на наступний рік, або якщо знизити ціну, можна буде продати зараз. Ну, прям, щоб за копійки весь ящик. Так, і ігрушки на ялинку. Ігрушок на ялинку я знайшла багато. Собі позалишала, прям, ну, деякі просто я позакохувалася в них, дуже класні. От, багато з полістоуну, це якісний матеріал, не дешевий. Грошики я знайшла в одному чохольчику, там в пакеті $30 знайшла. Пізніше я знайшла ще, так, тут $103 я нарахувала ось у цій сумочці. І до того там все вийшло десь більше двох сотень. Так, ось так у нас на третій день, це день останній, коли ми повинні звільнити наш контейнер. І дуже багато речей, і дуже мало часу у нас було. Чоловік завантажував машину, вивозив на свалку на сміття, а я розгрібала все. Ну і періодично допомагала йому все це поскладати. Ось така ціла купа, і це просто жах. Також я знайшла ось такі поздоровлення з днем народження, і тут по 5 баксів. Бакси всі не фальшиві, натуральні. Все це порозклеювали і забрали собі.